Нині діє низка причин, через які пенсіонерам можуть припинити надходження виплат. До прикладу, якщо громадянин не знімає кошти з банківського рахунку або не отримує їх на поштовому відділенні більше ніж шість місяців.
В такому випадку особі необхідно подати нову заяву про поновлення виплати пенсії через банківську установу. Вона може відновитися в разі звернення особи до органів пенсійного фонду про відновлення виплати, і її буде пенсія відновлена. Кошти будуть повернуті їй за весь період припинення, якщо заява про відновлення виплати надійде не пізніше, ніж через три роки.
Обов'язковою для отримання коштів є фізична ідентифікація особи. В П О мають проходити її кожні шість місяців. Зробити це можна у пенсійному фонді, у банківській установі чи через застосунок «Дія підпис».
Якщо особа виїхала за кордон, і вона може подати заяву на ідентифікацію через веб-портал пенсійного фонду, через особистий кабінет, там подати заяву про ідентифікацію, зазначити. Також може звернутися для проведення відеоідентифікації, тобто проводиться відеоконференц-зв'язок з особою.
Також надходження пенсії припиняється за відмовою пенсіонера, якщо особа виїжджає за кордон на постійне місце проживання, у разі смерті чи коли громадянин вважається безвісти зниклим.
Якщо пенсія призначена на підставі документів, які в подальшому не підтверджені первинними документами, тобто на підставі фіктивних документів, тут в усіх випадках пенсія припиняється.
Люди, яким припинили надходження пенсії, у більшості випадках можуть відновити виплати. Для цього потрібно звернутися до сервісного центру пенсійного фонду. Тетяна Жипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».